Документальний фільм «100 років авто на дровах». Частина друга. Перша світова війна – початок золотого століття газогенераторних автомобілів.
Первая мировая война требовала колоссального количества топлива, а самая обделенная страна Европы на углеводороды – Франция.
Перша світова війна вимагала колосальної кількості палива. А найбільш обділена країна Європи на вуглеводні – Франція.
Громадное количество все выпускаемых и выпускаемых автомобилей требовало все больше и больше жидкого топлива, которого Франции исторически не было.
Величезна кількість автомобілів, які все випускали і випускали, автомобілі вимагали все більше і більше рідкого палива, якого у Франції не було.
А военная обстановка еще и усугубляла поставки нефти и нефтепродуктов.
А військова обстановка ще й посилювала поставки нафти і нафтопродуктів.
Не только Франция пострадала, начавшаяся война сильно ударила по топливоснабжению многих европейских стран.
І не тільки Франція постраждала, війна, що почалася, сильно вдарила по паливопостачанню багатьох європейських країн.
Военное министерство и департамент изобретений Франции срочно занялся поисками национального топлива.
Військове міністерство і департамент винаходів Франції терміново зайнявся пошуками національного палива.
Топливо должно было быть дешевле бензина и не требовать изменения двигателя.
Паливо мало бути дешевшим за бензин і не вимагати зміни двигуна.
Автомобилей в то время произвели уже очень много, и переделывать массово моторы никто не хотел.
Автомобілів на той час виробили вже дуже багато і переробляти масово мотори ніхто не хотів.
Начали искать изобретения, созывать кулибиных.
Почали шукати винаходи, скликати кулібіних.
В Касабланке провели соревнования, в которых принимали участие первые 5 газогенераторных тракторов и 5 газогенераторных грузовых автомобилей.
У Касабланці провели змагання, в яких брали участь перші 5 газогенераторних тракторів і 5 газогенераторних вантажних автомобілів.
Первый пробег грузового автомобиля с газогенераторной установкой на европейской территории Франции состоялся в 1914 году по маршруту Париж-Руан длиной 140 километров.
Перший пробіг вантажного автомобіля з газогенераторною установкою на європейській території Франції відбувся у 1914 році за маршрутом Париж-Руан довжиною до 140 кілометрів. Особливого успіху в створенні нормально працюючої установки з дешевим паливом не вдалося досягти.
Особого успеха в создании нормально работающей установки с дешевым топливом не удалось достичь. Создали первый газогенераторный автобус, который в 1916 году начал регулярные рейсы между городами Париж и Руан.
Створили перший газогенераторний автобус, який у 1916 році почав регулярні рейси також між містами Париж і Руан. І якщо на винахід є попит і на цьому можна заробити, з'являється людина, яка створює його.
И если на изобретение есть спрос, и на этом можно.
Георг Імберт. Батько транспортних газогенераторів.
Изобретатель Георг Имберт был талантливым во всем.
Винахідник Георг Імберт був талановитим у всьому і прийшов у газогенераторну справу, вже побудувавши установку з отримання синтетичного палива з вугілля.
Пришел в газогенераторное дело, уже построив установку по получению синтетического топлива из угля. И там, где многие не доделывали или бросали, этот человек смог довести транспортные газогенераторы до идеала, который практически крайне трудно сегодня превзойти.
І там, де багато хто залишав, ця людина змогла довести транспортні газогенератори до ідеалу, який практично вкрай важко перевершити сьогодні.
Благодаря ему езда на дровах стала возможной как таковой, и подобно тому, как сегодня существуют производители смартфонов, в мире в то время появлялись компании, массово продающие газогенераторные автомобили.
Завдяки йому їзда на дровах стала можлива, і подібно до того, як сьогодні існують виробники смартфонів, у світі в той час з'явилися компанії, які масово продавали газогенераторні автомобілі.
Давайте по порядку. По известным мне данным, Имберт первый запатентовал горизонтальный принцип газификации, впоследствии подхваченный Макдональдом и доведенный до идеала в поперечных транспортных газогенераторах Пуэн-Пуле.
Але давайте по порядку. За відомими мені даними, Імберт перший запатентував горизонтальний принцип газифікації, який згодом підхоплений Макдональдом і доведений до ідеалу в поперечних транспортних газогенераторах.
С этого газогенератора начался его путь в деле машин на дровах.
З цього газогенератора почався його шлях у справі машин на дровах.
В 1921 году он приехал в Париж, видимо, на конкурс, проехав 500 километров на своем автомобиле с газогенератором.
У 1921 році він приїхав до Парижа, мабуть, на конкурс, проїхавши 500 кілометрів на своєму автомобілі з газогенератором.
По имеющимся данным в сети, это был железноугольный газогенератор. По Всей видимости, поперечного процесса.
За наявними даними в мережі, це був деревовугільний газогенератор, вочевидь, поперечного процесу.
Доподлинно неизвестно. Или я не смог найти точного описания его установки, но тогда общественность и деловые круги ею сильно заинтересовались.
Достеменно невідомо, або я не зміг знайти точного опису його установки.
Чтобы вам лучше было понятна трудность, с которой сталкивались изобретатели тех лет, я приведу пример.
Але тоді громадськість і ділові кола нею сильно зацікавилися.
Например, в 1920 году газогенератор на 30 лошадиных сил для стационарного двигателя системы очистки и отмывки газа весил 3 тонны.
Щоб вам краще було зрозуміла складність, з якою стикалися винахідники тих років, я наведу приклад. Наприклад, 1920 року газогенератор на 30 кінських сил для стаціонарного двигуна з системою очищення і відмивання газу важив 3 тонни.
Газ должен был постоянно очищаться водой в количестве 300 кг в час. И как все это повесить на автомобиль и подавать туда столько воды, было вообще непонятно.
Газ мав постійно очищатися водою в кількості 300 літрів на годину, і як все це повісити на автомобіль і подавати туди стільки води, було взагалі незрозуміло.
Требовалась совершенно другая, миниатюрная система. Как 9 женщин не могут за один месяц родить ребенка, так и изобретатель, каким талантливым бы он ни был, не может за кратчайшие сроки создать идеальный газогенератор.
Була потрібна зовсім інша мініатюрна система. Як 9 жінок не можуть за один місяць народити дитину, так і винахідник, яким талановитим би він не був, не може за найкоротші терміни створити ідеальний газогенератор.
У Имберта на то, чтобы создать идеальный дровяной газогенератор с диаболообразной формой, ушло 13 лет с 1920 по 1933 годы.
У Імберта на те, щоб створити ідеальний дров'яний газогенератор з діаболоподібною формою, пішло 13 років, з 1920 року по 1933 рік.
При его таланте он получал помощь от государства и деньги от продажи своих лицензий, имел фабрику, испытательную лабораторию и нанятых конструкторов.
При його таланті він отримував допомогу від держави і гроші від продажу своїх ліцензій, мав фабрику, випробувальну лабораторію і найнятих конструкторів.
Давайте я вам покажу, как эволюционировали транспортные газогенераторы Имберта. Он был флагманом этой отрасли.
Давайте я вам покажу, як еволюціонували транспортні газогенератори Імберта.
На схеме видна эволюция газогенераторов по годам.
Він був флагманом цієї галузі.
С 1921 года газогенератор претерпел множество изменений, и можно увидеть, как в 1926 году Имберт делает обращенный газогенератор.
На схемі видно еволюцію газогенераторів за роками. З 1921 року газогенератор зазнав безліч змін і можна бачити, як у 1926 році Імберт робить обернений газогенератор.
В 1929 году он улучшает его, делая обогрев бункера с дровами отходящими газами, что улучшает КПД, делая газ менее смольным.
У 1929 році він покращує його, роблячи обігрів бункера з дровами, газами, що відходять, що покращує коефіцієнт корисної дії, роблячи газ менш смольним.
Появляется обратный клапан, который не позволяет выходить дыму наружу, когда двигатель остановлен. В 1933 году появляется легендарная форма песочных часов, диаболообразная форма утопленника.
З'являється зворотний клапан, який не дає змоги виходити диму назовні, коли двигун зупинений.
В этом же году Имберт заигрывает с моноратором, пытаясь убрать влажность, но в дальнейшем оказывается, что полный обогрев бункера дает больше преимуществ, чем моноратор, сбрасывающий влагу с топлива, открывается слабое место.
У 1933 році з'являється легендарна форма пісочного годинника, діаболоподібна форма опаливника. Цього ж року Імберт експериментує з моноратором, намагаючись прибрати вологість, але надалі виявляється, що повний обігрів бункера дає більше переваг, ніж моноратор, який скидає вологу з палива.
Холодный воздух коробит металл, входя в фурмы, и в 1937 году Имберт подводит воздух к каждой фурме отдельной трубкой.
Відкривається слабке місце, холодне повітря жолобить метал, входячи в фурми, і в 1937 року Імберт підводить повітря до кожної фурми окремою трубкою.
Также Имберт патентует еще одно улучшение, не показанное на схеме. Он надевает на газогенератор еще один цилиндр, нагревающий воздух, и таким образом топливо можно было бросать уже не 25, а 35% влажности.
Також Імберт патентує ще одне поліпшення, не показане на схемі. Він одягає на газогенератор ще один циліндр, що нагріває повітря, і таким чином паливо можна було кидати вже не 25% вологості, а 35%.
Конечно же, это поверхностный рассказ, в котором не уместишь множество других улучшений, экспериментов, о которых можно снять отдельную серию фильмов, что не укладываются в эту Дачу.
Звісно ж, це поверхнева розповідь, у якій не вмістиш безліч інших поліпшень і експериментів, про які можна зняти окрему серію фільмів.
Давайте вернемся в 1921 год. Показав свой удачный газогенератор, Имберт привлек к себе внимание. В следующем 1922 году на конкурсе газогенераторных автомобилей побеждают англичане.
Давайте повернемося до 1921 року. Показавши свій вдалий газогенератор, Імберт привернув до себе увагу.
Хотя Первая мировая закончилась, французские военные хорошо запомнили недостачу бензина во время Первой мировой, когда за литр бензина буквально надо было дать литр крови, и финансирование разработок транспортных газогенераторов продолжалось.
Наступного року, 1922 року, на конкурсі газогенераторних автомобілів перемагають англійці. Хоча Перша світова скінчилася, французькі військові добре запам'ятали нестачу бензину під час Першої світової, коли за літр бензину буквально треба було заплатити власною кров'ю, тому фінансування розробок транспортних газогенераторів продовжувало.
Такая же обделенная нефтью Италия, как и Франция, вкупе с островной Англией инициировали широкое использование газогенераторов в своих колониях.
Така ж обділена нафтою Італія, як і Франція, разом з острівною Англією ініціювали широке використання газогенераторів у своїх колоніях.
Помимо Имберта, транспортные газогенераторы делали и другие. Например, в 1923 году во Франции покупатель мог выбрать среди 25 различных типов газогенераторных автомобилей.
Крім Імберта, транспортні газогенератори робили й інші, наприклад, 1923 року у Франції покупець міг вибрати серед 25 різних типів газогенераторних автомобілів.
Уже идет серийное производство.
Уже йде серійне виробництво. Але саме Імберту в 1923 року французький уряд дає замовлення на створення газогенератора на дровах, і за рік у 1924 році з'являється той самий малосмольний обернений газогенератор, який працює на деревині.
Но именно Имберту в 1923 году французское правительство дает заказ на газогенератор на дрова. И через год, в 1924, появляется тот самый малосмольный обращенный газогенератор, который работает на древесине.
Зазначмо, що п'яту частину території Франції займають ліси.
Пятую часть территории Франции занимают леса.
Дров багато, а нафти немає, потрібен газогенератор на дровах.
Дров много, а нефти нет. Нужен газогенератор на дровах.
І з 1924 року по 1926 рік Імберт створює обернений газогенератор.
И с 1924 по 26 годы Имберт создает обращенный газогенератор. С начала заказа до оформившегося прототипа ушло 3 года.
Від початку замовлення до прототипу, що оформився, пройшло 3 роки, але і цей прототип поки не особливо ефективний, багато смоли, велика витрата дерева.
Но и этот прототип пока не особо эффективен. Много смолы, большой расход дерева, французские заказчики недовольны. До этого дрова не смогли побороть, шел слишком смоляной газ.
Французькі замовники незадоволені.
В основном были газогенераторы на древесном и каменном угле.
Здебільшого були газогенератори на деревному і кам'яному вугіллі.
Но дрова куда дешевле для французского государства, поэтому госзаказы на изобретение продолжаются.
Але дрова куди дешевші для французької держави. Тому держзамовлення на винахід тривають.
В 1923 году Имберт получает заказ от правительства Франции, но считает себя патриотом Германии и хочет протолкнуть свои работы на родине.
Коли 1923 року Імберт отримує замовлення від уряду Франції, вважаючи себе патріотом Німеччини, хоче проштовхнути технологію і на батьківщині.
Это удается, он выбивает заказ. В 1925 году Англия прекращает субсидировать в стране машины на твердом топливе.
Це вдається, і він вибиває замовлення. У 1925 році Англія припиняє субсидіювати в країні машини на твердому паливі, якість їхніх газогенераторів була поганою, сильно зношувався двигун.
Качество их газогенераторов было плохим, сильно изнашивался двигатель. Англичане решили заправлять газ в резиновый мешок на крыше авто с уличного газопровода светильного газа.
Англійці вирішили заправляти газ у гумовий мішок на даху авто з вуличного газопроводу світильного газу, адже він родоначальник цього газу, але газогенератори назовсім не закинули.
Ведь Англия родоначальник этого газа, но газогенераторы насовсем не забросили. Английские газогенераторы изготавливало несколько фирм. Англичане тяготели к каменному углю и древесному углю.
Англійські газогенератори виготовляло кілька фірм.
Древесину практически не использовали.
Англійці тяжіли до кам'яного вугілля і деревного вугілля.
Первая мировая ударила и по топливоснабжению островной метрополии.
Деревину практично не використовували.
В июле 1916 года водители обнаружили, что не могут купить бензин.
Перша світова вдарила і по паливопостачанню острівної метрополії в липні 1916 року водії виявили, що не можуть купити бензин, отримували його тільки обрані за картками.
Получали его только избранные по карточкам. Нашли выход в виде газовых мешков, баллонов на крыше и светильного газа Из муниципального газопровода.
Знайшли вихід у вигляді газових мішків-балонів на даху і світильного газу з муніципального газопроводу.
Мешки делались из шелка, резины или другой ткани. Починить их можно было как велосипедное колесо.
Мішки робили з шовку, гуми чи іншої тканини.
В легковых машинах мешок держался на деревянных балках, упертых в бампер.
Полагодити їх можна було як велосипедне колесо.
Мешок крыши крепился кольцами и ремнями.
У легкових машинах мішок тримався на дерев'яних балках, упертих у бампер, мішок до даху кріпився кільцями і ременями.
Тканевый мешок обходился дешевле металлических баллонов, потому как он вздувался, можно было понять, сколько газа сожжено.
Тканинний мішок обходився дешевше за металеві балони, потому як він здувся, можна було зрозуміти, скільки газу спалено.
Сегодня природный газ, заправляемый в баллон, имеет заявленную теплотворность 7600 килокалорий. Светильный имел 4200, то есть на 55% слабее природного.
Сьогодні природний газ, що заправляється в балони, має заявлену теплотворність 7600 кілокалорій, світильний газ мав 4200 кілокалорій, тобто на 55% слабший за природний.
Иногда баллон на автобусах помещали в корпус обтекатель, что скрывало кустарность конструкции. На таком обтекателе можно было размещать рекламу. Ужасные аэродинамические свойства таких надстроек, конечно же, сказывались на расходе топлива, который увеличивался.
Іноді балон на автобусах поміщали в корпус обтічник, що приховувало примітивність конструкції.
При превышении скорости баллон могло сорвать с крыши, и тогда стали рекомендовать максимальную скорость 50 км в час.
На такому обтічнику можна було розміщувати рекламу. Жахливі аеродинамічні властивості таких надбудов, звісно ж, позначалися на витраті палива, яка збільшувалася.
И, конечно же, низкие мосты и пролеты становились большой проблемой. На заправках строжайше было запрещено курить.
При перевищенні швидкості балон могло зірвати з даху, і тоді стали рекомендувати максимальну швидкість 50 км на годину.
В Англии и так то тут, то там взрывались газопроводы светильного газа.
І, звісно ж, низькі мости і прольоти ставали великою проблемою. На заправках суворо було заборонено курити. В Англії і так то тут, то там вибухали газопроводи світильного газу. Навіть незважаючи на те, що Англія пішла шляхом надувних газових мішків, до 1939 року її дорогами їздило 1 мільйон 500 тисяч транспортних газогенераторів, і випускалися газогенератори власної розробки кількома компаніями.
Даже несмотря на то, что Англия пошла по пути надувных газовых мешков, в 1939 году по ее дорогам ездило 1500 транспортных газогенераторов и выпускались газогенераторы собственной разработки несколькими компаниями.
Громіздкі балони не уникли уваги карикатуристів. У Китаї, наприклад, до кінця 1990-х використовували автобуси з такими газовими мішками.
Громоздкие баллоны не ушли от внимания карикатуристов.
Продовження фільму дивіться в наступному відео.
В Китае, к примеру, до